Ще один антивоєнний вірш. У Путіна арештували 600 мільярдів доларів. За ці гроші ми б збудували 10 мільйонів квартир. І кожна мала б тепло, ремонт, посудомийку й трохи надії. Та гроші ті пішли на фронт, у безкінечній могилі зариті. Грошей немає, але ви тримайтесь. Так нам кажуть, коли горять заводи, бо хто переможе, той і ділитиме. Та ділитиме не квартири, а комбінати й маєтки, і золоті акції свободи. Війна за рахунок народу, трофеєм буржуям до рук. Палають роки, як свічки в блекауті, і падають працівники в останній нокдаун. Ми все це можемо порахувати, але замість цифр крики, прокльони, бо у війні програють народи, а виграють капіталістичні корони. В окопах їм не сидіти, у Лондоні гріють сраки, в Монако п'ють віскі з льодом і сміються з нас держаки. Прокинься, свідомість пролетаріату, тобі не треба крові й танків, тобі потрібен дім, робота, їжа, одяг і трохи ранку, де можна читати, кохати, творити, а не на фронтах чужих гинути. То чому ми ламаємо заводи і нищимо власні будинки? Невже не можна поділити світ у розумінні немає клепки? Бо паразити пропагують війну, щоб владу тримати над нами, а ми все сваримось між собою. Не брати, а вороги з чужими прапорами. Ненависть має бути до тих, хто нас годує брехнею, а не до того, хто живе як ти, тільки з іншим паспортом в кишені.